Десятки тисяч українців, засуджених комуністами за підривну діяльність проти радянського режиму, офіційно визнані невинними, а вироки СРСР – незаконними. Дослідження архівних матеріалів відповідно до закону про реабілітацію жертв репресій комуністичного і тоталітарного режиму 1917-1991 років проводили співробітники управління СБУ в Кіровоградській області. Наразі на Кіровоградщині зберігається понад 13 тисяч розсекречених справ того часу. Серед фігуранток, покараних чекістами, уродженка села Піщаний Брід Надія Ільчук. У 1944 році жінку запідозрили в співпраці з українськими партизанами.
Уродженка Кіровоградської області Надія Федорівна Ільчук була заарештована та засуджена до 16 років каторжних робіт за своє спілкування із членами українського підпілля та розповсюдження української літератури. Під час обшуків представники радянських спецслужб знайшли у її родини лише одну збірку віршів Тараса Григоровича Шевченка.
У тому ж році на Рівненщині радянські спецслужби арештували літератора Федора Тамка після того, як він опублікував звернення до українців, закликавши створити вільну та незалежну українську державу.
У протоколах допитів він пояснив свої ідеї тим, що вважав, що українцям буде краще жити у вільній Україні, користуватися народними надрами, вирощувати хліб на українській землі, а не відправляти його у інші республіки СРСР, як то було за часів Голодомору. За ці свої ідеї він і постраждав.
Відомості про цих та десятки тисяч інших виправданих діячів внесені до фонду архівно-слідчих справ на реабілітованих осіб.
На сьогодні фонд архівно-слідчих справ на реабілітованих осіб, що постраждали від політичних репресій, розсекречений та повністю оцифрований. Таким чином, Управління Служби безпеки України в Кіровоградській області прийняло участь у відновленні історичної справедливості, правовій і моральній реабілітації десятків тисяч жителів України, які стали жертвами репресій органів радянського тоталітарного режиму.
На прикладі цих двох історій життів ми можемо стверджувати, що у ті темні радянські часи тоталітарна система могла покарати будь-якого українця лише за його думки, українську мову, український вірш та українську пісню. І тому сьогодні, коли ми вкотре виборюємо своє право жити в незалежній країні, ми повинні піднімати їх з небуття історії справжніх українських героїв, які віддали своє життя за нашу споконвічну боротьбу за незалежність.
На Кіровоградщині припинили злочинні оборудки з видобутку гірської породи мігматиту. Збитки довкіллю оцінюються у 43 мільйони гривень.
Прокурори Кіровоградської обласної прокуратури повідомили про підозру директору, головному інженеру та маркшейдеру гірничо-видобувного товариства, які своєю протиправною діяльністю завдали мільйонні збитки навколишньому природному середовищу. Встановлено, що директор ПАТ налагодив незаконне видобування корисних копалин загальнодержавного значення на території Гайворонського родовища. У період, коли спецдозвіл на користування надрами було зупинено, він продовжував видобувати гірську породу в промислових масштабах. В цілому, у протиправний спосіб видобуто 42 тисячі тонн корисних копалин у межах родовища в Голованівському районі, чим завдано 43 мільйона гривень збитків довкіллю. Дію підозрюваних кваліфіковано за частиною 4 статті 240 Кримінального кодексу України незаконне видобування корисних копалин загальнодержавного значення, вчинене шляхом вибуху.
Через низький рівень імунізації від грипу на Кіровоградщині прогнозують зростання кількості хворих на нього. Про це повідомила головна державна санітарна лікарка Кіровоградської області Надія Оперчук. Наразі відсоток вакцинованих лише 0,6. Тим часом очікують поширення кількох штамів грипу.
Це два віруси грипу А, Вікторія і Хорватія, і один штам вірусу Б, Австрія. Причому А Вікторія, він може носити ПДМ-09 пандемічний характер. Будуть застосовуватися два види вакцини, які містять саме ці актуальні штами у цьому епідсезоні. Найкращий час для вакцинації – це, звичайно, до початку сезонного підйому захворюваності, жовтень, листопад, але вакцинація дієва і можна проводити і пізніше, навіть у січні, в лютому, тому що сезон грипу і циркуляція вірусів грипу буде тривати до травня місяця.
Поряд із цим поточна епідситуація на застудні захворювання в області залишається відносно спокійною. Показник знаходиться на рівні 6,5%, що нижче за епідемічний поріг. Проте разом із ГРВІ діагностують і ковід. Наразі таких випадків 232. Маємо цьогоріч вже й летальні випадки від вірусних хвороб.
З початку 2025 року був зареєстрований летальний випадок від грипу, коли помер 34-річний чоловік із Петрівської територіальної громади. І, на жаль, ми маємо 3 випадки у цьому році летальні від коронавірусної хвороби.
І всі три випадки із Знам'янської територіальної громади. Чоловік 81 року, який мав дуже тяжкі хронічні захворювання серця, COVID-19 ускладнив перебіг. 51 рік чоловік також був з COVID-19, мав супутні захворювання. І у вересні місяці 50 років чоловік із Знам'янської територіальної громади мав порушення імунітету, хронічні хвороби легень, пізнє звернення, важка пневмонія і COVID-19 ускладнив перебіг і привів до летального випадку.
І фахівчиня вкотре нагадала, що й в випадку з короною найкращою профілактикою тяжких наслідків є вакцинація. 15 пожеж сухостою ліквідували за добу на території Кіровоградщини. На гасіння рятувальники виїздили у три райони області. Зокрема, у Кропивницькому загасили 9 займань, ще 4 у Олександрійському та 2 у Голованівському. Найбільша пожежа сухої трави та чагарників виникла у селі Малинівка. Вогонь охопив площу в 1,5 гектари. У службі порятунку нагадують, що за випалювання сухої рослинності передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Штрафи коливаються від 3 до 6 тисяч гривень для фізичних осіб, для посадових від 15 до 21 тисячі, а у кримінальному законодавстві покарання за випалювання сухої рослинності штраф до 153 тисяч гривень або позбавлення волі до 10 років, якщо підпал призвів до тяжких наслідків або смерті.
Ніколи не випалюйте торішню рослинність, не створюйте смітників в екосистемах і на прилеглих територіях, тим більше не підпалюйте їх, адже такі ваші дії можуть призвести до масштабних трагічних наслідків. У населених пунктах спалювання трави може перерости в неконтрольоване горіння і нанести загрозу.
«Розгортання миті» – персональну виставку картин художниці з Кременчука Зоряни Дашко презентували відвідувачам у книгозбірні імені Дмитра Чижевського. В експозиції понад 40 картин. Це пейзажі та натюрморти, в яких переплітається навколишній світ і душевні пориви мисткині. Зоряна Дашко родом зі Львова. Ще дитиною перебралася з батьками в Кременчук, де здобула медичну освіту. Більшу частину життя працювала медсестрою, проте в 2012 році вирішила змінити білий халат на полотно і пензель. Закінчила навчання в художній школі, трохи згодом у приватній мистецькій студії в Кременчуці. Авторські виставки Зоряни Дашко неодноразово експонувалися в музеях рідного міста, також у Світловодську, Онуфріївці та Кропивницькому. Між іншим, мисткиня не тільки пише картини, а й активно волонтерить, влаштовуючи арт-терапевтичні сеанси пораненим захисникам у Кременчуцькому шпиталі. Переглянути роботи художниці в бібліотеці можна протягом місяця.
Сама назва «Розгортання миті» свідчить про те, що кожна картина, яка представлена на цій виставці, вона вихопила якусь мить життя людського, життя природи, життя тваринного світу. Вона працює в різних техніках. Це і живопис олією, це і графіка, це різні композиції, аплікації.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. З 27 по 29 вересня на території області буде зберігатися суха та прохолодна погода. 30 вересня та 1 жовтня пройдуть невеликі та помірні дощі. Вночі 27 вересня місцями в повітрі та повсюдно на поверхні ґрунту прогнозуються заморозки 0,5 градусів, що відповідає другому рівню небезпечності, колір помаранчевий. Нічна температура з 28 вересня по 1 жовтня прогнозується в межах 2-8 градусів тепла. Денна температура з 27 по 29 вересня буде в межах 12-18, 30 вересня та 1 жовтня очікується в межах 11-16 градусів тепла. Дякую вам за увагу!